Жировий гепатоз печінки. Всім вітання! На жаль, орган, який більше всього відповідає за детоксикацію, очищення нашого організму і обмін речовин, а також вироблення жовчі і розщеплення жирів, може самостійно накопичувати жирові клітини і тканини, що завдає негативного впливу прямій функції печінки і призводить до неалкогольної жирової хвороби – жирового гепатозу. Наслідком жирового гепатозу стає цироз і рак печінки. Тому, якщо у вас діагностовано жировий гепатоз печінки, то лікування варто почати негайно. Якщо лікування жирового гепатозу печінки ігнорується або діагноз не був встановлений вчасно, печінково-клітинна функція погіршується аж до розвитку цирозу. На жаль, в деяких випадках неалкогольна жирова хвороба печінки виявляється при обстеженні на інші захворювання вже в занедбаному вигляді і заздалегідь ніяк себе не проявляючи. Лікування гепатозу печінки комплексне і включає немедикаментозну терапію та прийом відповідних препаратів. По-перше, потрібна корекція харчування, дотримання суворої дієти. Так, на початку перебудуватися буде складно, але коли людина розуміє, що корисних продуктів цілком достатньо, то вже за тиждень не буде ніяких незручностей. Також сприяє лікуванню печінки і зниження маси тіла. І, звичайно, медикаментозна терапія, яку вам призначить лікар після проведення діагностики. Схема лікування печінки індивідуальна, адже терапевт, гастроентеролог або гепатолог звертає увагу на вік і стать пацієнта, стадії жирового гепатозу, загальний перебіг хвороби і динаміку лікування, а також враховує вплив на організм додаткових захворювань шлунково-кишкового тракту та інше. До цього комплексу ви ще можете додати препарати на рослинній основі, які відомі своїм позитивним впливом на роботу печінки. Pareotaprina. Цей комплекс не лише вирішує конкретну проблему погіршення здоров'я печінки, а й забезпечує детоксикацію завдяки вмісту екстракту насіння розторопши, що містить силімарін, який захищає клітини печінки від токсинів, стимулює їхнє відновлення та прискорює процеси очищення в організмі. Екстракт суцвіття артишоку стимулює вироблення жовчі, поліпшує обмін жирів та покращує травлення. Екстракт кореневища куркуми має потужні протизапальні та антиоксидантні властивості, що допомагають знизити запалення в печінці. Екстракт листя стевії стабілізує рівень цукру в крові, що важливо для підтримки здоров'я печінки під час метаболічних розладів. Лецитин, вітамін С і Д, які теж містяться у цьому комплексі, підтримують імунну систему, поліпшують функціонування мозку, допомагають зменшити запалення, покращують загальний стан здоров'я та сприяють більш ефективному відновленню печінки. А профілактика жирової хвороби печінки включає контроль ваги. Також це фізичні вправи, піші прогулянки, плавання і, в ідеальному випадку, систематичні заняття спортом.
Безпосередньо, звичайно, дієта і виключення зловживання алкоголем та ліками. І обов'язкове профілактичне обстеження кожного року.